Чемпіонат міста – турнір аматорський. Однак головна нагорода серйозна. Гравці, що посіли перше-друге місця, отримують перший розряд зі спортивного більярду. До того ж, учасники мають можливість позмагатися з представниками інших міст області.
Турниры проходят открытые, потому что мы и в том числе приглашаем игроков, ребят с районов области. В данном случае мы ожидаем ребята с Токмака, с Днепрорудного, с Гуляйполя, Бердянск, может, подъедет.
Цей чемпіонат зібрав 10 учасників. Окрім запоріжців, грав і представник Токмака Михайло Кутовий.
Мне кажется, это искусство. Живу, ну, я сам по себе с детства занимаюсь спортом, спортом, спортом. Потом столкнулся с проблемой здоровья. Ну, а бильярд дает возможность выражаться, выражаться. И моя травма не мешает мне в бильярд играть.
Увійти до числа призерів Михайлу не вдалося, та поки що це і не є його головною метою. Спортсмен мріє тренувати молоде покоління.
У меня есть некоторые, так сказать, ребята, которые занимались. Они показывают результаты, конечно, сюда приезжают, тоже вот играют и на таких же турнирах.
На турнірі спортсмени грали у вільну піраміду, раніше більш відому як російський більярд. Головна відмінність від інших різновидів цієї гри – тут немає битка і можна бити будь-якою кулею, будь-яку. Цей вид більярду має свою особливість, яка гру водночас робить і легкою, і складною. Отже, зазвичай новачкам тут не місце.
С одной стороны, это считается игра самая сложная, потому что надо контролировать весь стол, все шары, и которые ситуация для результативного удара может быть во многих частях стола. Так что это показатель уровня игры на бильярде.
Переможцем турніру став новоспечений кандидат у майстри спорту Олександр Похальчак. Наступного разу чемпіонат міста відбудеться у серпні. Участь у ньому можуть взяти усі охочі. Краще підготуватися до змагань може допомогти школа спортивного більярду. Вона працює у цьому ж клубі. За тренера – чемпіонка Європи, майстер спорту міжнародного класу Жанна Шматченко. Дмитро Непомящий, Костянтин Параскевич, TV5.